Попід небом прості закони. Маєш вогник – зігрій когось. Може, поруч душа холоне, Хоч навколо снують мільйони, А що мріялось – не збулось. Під зірками проста наука. Маєш силу – допомагай. Хтось же ж має подати руку Через урвище, крізь розпуку, Поки інші сичать: «Та хай!» Попід сонцем канонів мало: Пробачай, щоб жила любов, Тільки ж в очі, не з п'єдесталу, Аби довше вам двом світало І палкіше кипіла кров. Попід місяцем правил трішки: Щастю марно шукать межі. Коли сумно – даруй усмішки, Кому явно, комусь і нишком, Аби тільки з глибин душі. Обіймай, як хто гірко плаче, Щоб не маявся в самоті, Бо під небом одна задача: Попри долю і нашу вдачу Стати світлом у темноті.